Стрьом чи норм? Версія монтажника сонячних електростанцій. Обирати систему з гелевими акумуляторами. Стрьом чи норм?
Стрьом, тому що у гелевих акумуляторів набагато менше циклів заряду та розряду. І також це, по суті, невигідно, тому що вони пропрацюють вам не більше 2 років. Натомість літій-железофосфатні акумулятори від Logicpower вам 5 років гарантії. 5!
Монтувати сонячні панелі на балкон. Стрьом чи норм?
На мою думку, монтувати на балкон сонячні панелі — це доволі нормально, якщо панелі дивляться на південь.
Купувати БУ сонячні панелі без гарантії. Стрьом чи норм?
Ну, це стрьом, я думаю, немає навіть сенсу пояснювати.
Але поясни.
Звісно, стрьом, тому що панелі мають свій ККД, який з кожним роком зменшується.
Обирати не Logicpower для встановлення сонячної електростанції. Стрьом чи норм?
Стрьом.